Я була стюардесою. Це брехня. Винесли чувачка. Йоп твою мать, хтось прийшов. Нам треба срочно прибрати став. Дівчинко, не звертайте увагу, у нас тут все зазвичай не так происходит. Ви купляєте собі снікерса, все буде хорошо. Появи двійників збільшуються. Експерти рекомендують перевіряти айдішку та персональні деталі перед тим, як взаємодіяти з незнайомцями. Викинути. Окей. Сміття викинено. Нам треба зробити п'ятдесят гривень, і ми цю ніч переживемо. Чш-чш-чш. Вибачте, це кепчук. Так. Жульєта Грейнджер. Ого, у тебе кабіна. О, приїхала delivery. Відкрити е, цей фігню. Нам треба restock зробити. Відповісти на телефон. Айо, чувак. Я прям на дорозі біля твого дому. Моя тачка не заводиться, мені дійсно треба допомога. Можеш підійти і допомогти, будь ласка? Так, слухайте, ну поки все хорошо. Непогано. Що це таке? Поставити капканчика можна. А, у мене, здається, набоїв дофіга. Я можу перезаряджатися.